Колеги, доброго дня! Сьогодні ми в Нідерландах продовжуємо наше навчання. Тут є така невеличка виставка обладнання agleader, і хочемо вам показати наглядно еволюцію е, обладнання agleader, саме моніторів. Ось компанія agleader почала з таких калькуляторів, з таких моніторів. Е, Це у нас картування врожайності, яке в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році розробили, придумали. Потім через деякий час е, з'явився вже такий цвітний монітор. Це agleader, так званий Edge. Потім через деякий час еволюція відбула, відбулася. З'явився ось такий монітор Компас, він більше використовувався вже як система паралельного водіння. Потім була Integra, монітор трошки більший. Е, Потім iCommand тисяча двісті. І зараз у нас флагман. Ось, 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 ось такий монітор. Це у нас е, iCommand Go шістнадцять від agleader. Тобто ось робимо порівняння від і до, тобто від такого калькулятора до такої мультимедійної системи, яка буде у вас в комбайні, або в тракторі, або в оприскувачі, або в розкидачі.